Доброго раночку, мої підписники. Ну що, побачили мене трошки? Ну, нічого. Я собі ціль поставила. Як в мене буде певна кількість підписників, я тоді вже буду во всій красі перед вами. Я вас всіх люблю, обіймаю, гарного, мирного дня. Хто зараз зайде на мій розклад, соколики мої, щоб ви були живі, здорові, ластівочки мої, щоб ви живі, здорові були, щоб ваші сім'ї, ваші дітки завжди вас радували. А так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам на добро зав'язала. Хай все буде у вас добре. Давайте я вам, дивіться, скільки карт. І в мене така новина, в мене посилка їде з Франції з картами ексклюзивні. Там кожна колода карт коштує близько 4 тисячі гривень. Представляєте, там ціла огромна посилочка. Я давно, це антикварні карти є. Я давно вже з цими людьми дружу. Там певну кількість я їх купила, а певну кількість мені подарували. Я вам завтра буду показувати. А так, розклад на цю неділю. На цю неділю давайте кожну карту буду вам витягувати. Хто зайде, хто підпишеться. Для підписників, звісно, і для тих, хто підпишеться. Дзвонять без кінця, дорогесенькі, не можу ж всім відповісти. Буду відкриваю по черзі, бо 2 дня я не працювала, не можна було вчора працювати. Так, дивимося. Так, для моїх соколиків, ластівочок, що нам несе ця неділя? Несе неділя кохання. Тут кохання, і ви ніде од нього, дорогі, не дінетеся, мої підписники, хто підпишеться. Ну як можна, ось, десь діться од нього? Ні, тут йде кохання, і ви так будете старатися з ним зустрітися, з нею зустрітися. І ви зустрінетесь, тут кохання. Давайте ось, раз ми на кохання подивилися, давайте я ще одну карту гляну. І тут у вас буде всі види кохання, будемо так казати. І зустріч, і побачення, і приємні новини, і подарунок. Ну і все-все-все. Вже далі про інтим не буду розпространятися. Ну тут класна карта, повірте мені, про таке можна тільки мріяти. Відьма Ядвіга, ух, яга така. Вам побажала гарного, гарного побачення. Так, ось дивіться, карта, він, вона, карти. На цей тиждень, ну тут все буде у вас ок. Тут класно, ну як, дивіться, як ви будете летіти. Ну як я можу говорити погане? Я не хочу в опері говорити погане, бо воно тоді все здійснюється. Болтать погане, це краще не болтать. А я вам буду гарне говорити, і воно здійсниться. Дивіться, як ви летите, як пташки один до одного. Ось.
Так, давайте, що вам? Ну, давайте по роботі на цей тиждень. Хто зайде? Так, кохання вам нагадала. Давайте, ластівочки, соколики, встрічайтесь, кохайтеся. Тут стабільно. По роботі дивіться, а чого вам бояться? Тут стабільно. Тут стабільність. Дивимося далі. Переживайте, да, переживайте. Зараз всі переживають, і я переживаю. Ну, знаєте, як сильно я переживаю, серед ночі можу в 2 часа ночі встати, бігом на карти глянуть. І тоді не переживаю сразу, бо бачу обстановку по роботі. Переживайте, от буде стабільність, а потім хтось там по роботі влазить буде. Але ви так, знаєте, дивіться, мах, мастерство. Ви можете подивитися в когось, не обов'язково в мене. Звернутися, ну, до гадалки, до ворожки, щоб вам, ну, спросили, в чому ситуація, якщо буде так накалятися. Але ви так, отако, як рибка в воді, так проявите там мастерство, що ніякого скандала не буде. Ну, буде назрівати, я вам сразу скажу, на роботі на цей тиждень. Так, давайте далі. Отакі карти лунного місяця, лунного сіяння, місячного сяйва. Карти місячного сяйва. Ух ти, тут в когось бажання здійсниться. Дивіться, мої підписники. А ну, задумайте бажання. Тут і бажання здійсниться те, що по роботі, і бажання те, що кохання, ось, ну, буде зустріч, і те, що конфлікта не буде теж. А ну ще давайте, так мало, бистро час іде. Ну, ваша ручка так, раз. Все, защелкніть ось, все, дивіться, все ви зробите, все ви зіш'єте по-своєму. Хороший тиждень, дорогі мої. І хочу вам витягнути одну карту оберіга. Зараз достану, тут на полички, так треба було приготувати. Карта оберіга вам на цілий тиждень, дорогі мої, дуже зараз важно. Потаскую. Ух ти! Ух ти! Сильний оберіг вам витягнула. Тройний, дивіться. Хоч і буде опасність, небезпека буде, бо дивіться, дорогі мої, ховайтеся, дивіться в убіжище, будьте уважні. Але тут те, що касається кохання, і повністю, якщо будете ховатися.